Привіт, друзі! З вами Сергій і канал Будні Зоолога, канал по природу, тварин та акваріумістів. Як я і обіцяв, роблю огляд різдвяних пив. І ми з вами оберемо, яке пиво найкраще і яке з них я б рекомендував до вашого святкового столу. Перша баночка, яка в нас буде, це е, пиво від торгової марки Перша приватна броварня, пиво під назвою Різдвяний смак. Наступне, що в нас буде, це класичне львівське різдвяне. Далі в нас буде новинка, львівське різдвяне пряний цитрус. Тобто теж дуже цікаво. І четвертий варіант, який у нас буде на огляді, це різдвяне від торгової марки Опілля. Так, друзі, давайте почнемо. Почнемо з пива Різдвяний смак від першої приватної броварні. Наливати будемо в наш бокал від львівського пива. Відкриваємо. Звук, звук гарний. Запах непоганий. Наливати я буду потрошки. Запах такий трошки карамельний. Схоже трошки на якийсь там пряний, на, на якийсь вкус пряника. Тобто різдвяний вкус, в принципі, теж є. Поки оцінку ставити не буду. До речі, таке ж саме пиво пробував у склі, мені воно не сподобалось. Далі ми пробуємо ось це львівське класичне різдвяне. Відкриваємо. Бачите, тут трошки вже інший звук. Наливаємо. Бачите, всі ці пиво темні. Вони темні і так. Запах теж такий якийсь пряний. О, тут більш такий виражений смак, ніж у перше приватне броварня, але вкуси, вкуси трошки схожі. Тут теж є відтінки якогось пряного пряника.
І, ну, поки я не можу сказати, скільки я поставив би цьому пиву. Так, далі ми пробуємо класичне опілівське різдвяне. Пілліс. Зараз теж відкриваємо його. І пробуємо. Колір, ну, колір у всіх однаковий, принаймні на перший погляд. Ну, не знаю, тут я б не сказав би, що щось різдвяне є. Поки що це сама низька оцінка. Ну, є, є трошки пряний вкус якогось пряного пряника, але він такий дуже, дуже віддалений і воно так менш гірке, але трошки, трошки зовсім інше, і я б не сказав, що воно прикольніше. Якщо ось ці два попередніх, вони були більш приємні. Друзі, і останнє, але не, не менш цікаве пиво. Це пиво львівське, пряний цитрус. Є начебто ще один варіант, але я його не знайшов. Пряне яблуко. Якщо ви де, десь бачили в Харкові, де воно продається, напишіть, будь ласка, про це в коментарі. І ми теж його спробуємо. Скоріше за все, вже окремим відео. О, я не знаю. Ой, от це вже щось цікаве. Реально щось цікаве. Запах. Запах такий дуже приємний. Пахне реально цитрусом. Яскраво виражений цитрусовий вкус. Ну, колір такий ж самий.
Запах, знаєте, такий і пряного пряника, і цитруса. От пряниш і, і коли такий солодкий-солодкий смак, запах, верніше, смак ще не куштував. І, знаєте, таке відчуття, що ти потрапляєш в якесь дитинство. <laughs> Це з пивом дуже цікаво, але запах такий дуже приємний, такий солодкий, цитрусовий, і пря, пряником теж пахне. Вау. От тут я б сказав, що вау. Тобто вот это не, не нечто схоже на якийсь там чи глінтвейн, чи не глінтвейн. І, ну, взагалі такий приємний смак. Ну, взагалі я будь-які цитруси люблю, це теж може бути якийсь, якийсь фактор, але мені оце пряний цитрус подобається більш всього. Тому, тому так. Тепер я, в принципі, готов, готов брати лідерів. десять балів я ставлю двом з цим пивом. Вони приблизно на вкус однакові. Я скажу, що оце більш таке приємне, більш такий пряний вкус, і більш такий пряничний вкус, ніж оце. Але вони да, о, о, те і те пиво дуже гарні і, в принципі, варті вашої уваги. І, ну, ну, в першу чергу я б сказав, що, в принципі, так, вони варті бути на різдвяному столі. І, ну, не тільки на різдвяному, на новорічному столі. І те, що ви можете їх обрати, ну, хто любить пиво, і обрати його як якийсь один з новорічних напіїв. Далі ось це. Вкус приємний, запах приємний, але все ж таки я йому ставлю десь вісімку. Чому? Тому що, в принципі, багато хто не любить цитрусовий, і для них буде це не дуже приємний вкус, і скажуть, якийсь компот, а не пиво. Але так, це дуже таки приємний вкус для тих, хто любить глінтвейн. І, ну, якщо любите глінтвейн, це саме для вас пиво. А Опілля, Опілля мене розочарувало, на жаль.
Я йому ставлю сім з десяти і, ну, це гарне пиво, все, але так, щоб вибрати різ-, як різдвяний вкус, ну, це не дуже пільне, ну, щось ви виправ-, виправляйтесь. Воно не дуже як різдвяне пиво. Якщо, якщо ми дивитесь як е, звичайне пиво, всі пиво, де, ну, крім ось цього, в принципі, десятки. Це тверда дев'ятка. Тому ось так, друзі. Дякую всім, хто дивився це відео до кінця. Підписуємось, ставимо лайки, а також не забувайте залишати коментарі під цим відео. Думайте, яке пиво обрати. Я вам свій вибір залишив, сказав, яке мені більше сподобалось, але, в принципі, пиво на різдвяному столі або новорічному в мене не буде. Я не сторонник таких алкогольних напоїв на святковому столі. Я предпочту щось більш, бо якісь благородні напої. А на сьогодні все. Пока-пока.